Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський не так давно заявив, що втрати України у війні 31 тисяча осіб, а окупантів 180 тисяч, не 400 плюс тисяч, як каже Генштаб ЗСУ, а 180, пише телеграм-канал «Печерський пагорб». Дуже цікаво, ні, я не здивований, що цифри коригують, але Генштаб не зі стелі бере свої цифри. Їх надають штаби бригади, штаби ОТУ. Існує система перевірки тих даних. Тепер виходить, що Генштаб нам брехав, це привід для службового розслідування взагалі-то. І почати можна з питання, звідки цифри у Зеленського. Хто для нього веде підрахунок, паралельний з Генштабом? ГУР, СБУ хто? Чому різниця майже удвічі? І ще яким краєм до цифр Генштабу дотичний колишній командувач сухопутних сил, генерал Сирський? Це його підлеглі надавали Генштабу спотворену інформацію чи як? З якими очима нам тепер казатимуть вірити лише офіційним джерелам? Крім того, Зеленський сказав наступне. Наш план контрнаступу минулого року був на столі у Кремлі до початку цього наступу. Тож чим менше людей знає наші плани, тим швидше ми переможемо. Подякував уже Єрмаку Зеленський чи ні. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» стверджує, що Зеленський звільнить Єрмака у травні, ультиматум США буде виконано. В той же час Віталій Купрій, екс-нардеп, пише наступне. Ситуація на фронті відображає ситуацію у керівництві країною. Перше ОП керівник Андрій Єрмак, син полковника ГРУ РФ, має прямі зв'язки з вищим керівництвом РФ. Друге ОП заступник Єрмака Олег Татаров, топ-слідчий команди Януковича, переслідував учасників Революції Гідності, озвучував наративи ФСБ. Третє ОП радник Єрмака Михайло Подоляк має рідного брата Володимира, полковника ФСБ, який мешкає в РФ і підтримує агресію проти України. Четверте уряд, віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, племінник діючого міністра внутрішніх справ Білорусі. П'яте Укроборонпром, заступник гендиректора Роман Забарчук, племінник генерала ФСБ, екс-міністра юстиції РФ. Шосте РНБО Олексій Данілов, бізнес-партнер зрадника нардепа від ОПЗЖ Нестора Шуфрича, через екс-чиновника режиму Януковича Бродського. Сьома Міноборони, екс-міністр Олексій Резніков, в минулому адвокат із бізнесом у Москві, з партнерами з оточення Путіна. Восьме головком ЗСУ Сирський, етнічний росіянин, випускник Московського вищого військового командного училища, яке мало кураторів КДБ з батьками, які живуть у Росії, підтримують Путіна. Дев'яте командувач сил тероборони ЗСУ Ігор Плахута керував внутрішніми військами для зачистки вулиць Києва від мирних протестувальників під час Революції Гідності. Десяте екс-заступник міністра внутрішніх справ, громадянин РФ Олександр Гогілашвілі, друг голови ГУР Кирила Буданова і депутата Держдуми РФ Миколи Валуєва. 11 ВРУ, народний депутат України, голова податкового комітету Данило Гетманцев, колишній помічник зрадника і агента ФСБ Сівковича. Може, хто ще додасть деталі. Я вже мовчу про недочищене СБУ, у керівництві якого залишаються люди, які причетні до спроби здати Україну за 3 дні. Залужного і близько двох десятків бойових генералів ушли. Ситуація і перспективи значно Погіршились. Невже нас готують до Стамбулу 2? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.